Гончарук Олександр Миколайович. Журавель Віталій Леонідович. Горний Микола Іванович. Гончарук Олександр Миколайович.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми?
Шановні наші гості, шановні дорогі мої односельці, мені дуже приємно, я дуже рада, що ви сьогодні зійшлися на наше свято. двісті шістдесят п'ять років існує наше село. Якщо взяти з історичної точки зору, це воно зовсім маленьке, зовсім молоде. А насправді двісті шістдесят п'ять років, як багато! Скільки, скільки подій пройшло в нашому селі. І була, і були військові поселення, і була революція, і був голодомор, і була Друга світова війна, і відправили ми хлопців своїх в Афганістан. Було в нас щасливе, красиве життя.
Шановні жителі Верблюжки, уродженці, гості села Верблюжки, дорога, шановна, велика і дружня Верблюжська сільська громада. Село Верблюжка є унікальним селом. Наверно, ви це знаєте краще, ніж я. Я вчора ще подивився Вікіпедію і побачив, що е, на земній кулі не існує іншого населеного пункту, який би носив подібну назву. Оголошується Рашевському Івану Даниловичу за багаторічну сумлінну працю у сфері медичного обслуговування населення, високий професіоналізм і майстерність.
Воно він згори йде. Згори йде, підожди. Ребята, велика, давайте його зустрінемо. Кочерга, молодець. От Данилович,
Ну і, звичайно, ми не обійшли, не могли обійти організаторів сьогоднішнього свята, колектив Верблюзької сільської ради. Відповідно, теж нагороджуємо вашого, вручаємо, верніше, від на весь колектив сільському голові Любі Федорівні.
Любов Федоровну, я, я все молодець.
Прізвище в неї, ви знаєте, яка, вона хвалить. А що Кулик робить?
Ні, вона не кулик.
У вас не було, то у вас дуже красиве село. Дай Бог йому довгих-довгих років вам всім.
Вона хороша, ну вона не кулик, я знаю.
Молодша набагато. Той же ж Єлисаветград Кіровоград, який не сповна розуму недавно перейменували в Кропивницький. Теж.
Причаїлись хати, яблуневі садочки, скільки матері в них не доспали ночей, причаїлись хати, яблуневі садочки, скільки матері в них не доспали ночей. Українське село, українське село, Материнське тепло. Українське село, степом в'ється дорога, хтось біжить під горбок і додолу спада. Тут ходила війна, вирувала тривога, та все ж перед життям відступала біда. Тут ходила війна, вирувала тривога, та все ж перед життям відступала біда. Українське село, українське село, журавлине крило, Українське.
Із країв далеких і плечі клекіт лине так, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг.
Це були короткі нариси, які друкувались в газетах, потім кропітка праця над створенням музеїв, довгі години, проведені в архіві. День за днем писалась історія нашого села, по крупинках збирався матеріал і як результат написання книги. Сьогодні в наших гостях родина Григорія Васильовича. Надаємо слово Григору Марія Максимівні.
Ну давайте ще.
Шановні верблюжці, гості наші дорогі. Мені сьогодні дуже приємно бути на цьому святі. І з болю згадую свого чоловіка, який вперше організовував такі, таке свято. Воно, звичайно, було не таке. Багато приклав зусиль, деякі були там перепаді, ну все рівно свято відбулося і всі були задоволені. Я від усієї нашої родини вітаю вас всіх із святом цього села.
Дуже боляче, що ми, ми раді, ми раді, що живемо в цьому селі. І дуже боляче, що нашу країну без причин, без всяких підстав так понівечили на сході. Там стоять наші воїни. Мій онучок теж там з першого дня тої непорядочної війни. І він і казав: бабушко, я не розумію, за що ми воюємо, чого вони до нас прийшли? А вони прийшли прокладати до Криму дорогу. Дуже я хвилююся, ви мене вибачте, бо для мене це свято дуже дороге. Спочатку, як почалася ця війна, нас розлучили з рідними, які живуть у Росії. Там живе моя сестра рідна. Вони нам не вірили, все время питають, що таке, що трапилося, що, ви, що там війна. Вас стріляють, ми кажемо ні. А потім на другий день АТО, учасники АТО у Кіровограді зібралися, щоб там, ну, те, що предложили їм землю, щоб вже на другий день Росія каже, у Кіровограді теж заколот, і АТО вже там. Так було боляче це дивитися. Ну, потім ще одна родина із Росії. Всі ви знаєте, героя Радянського Союзу Біляєва Олександра Пилиповича. Вони нам стали як рідними. Часто приїжджали сюди на могилку і завжди були нашими дорогими гостями. Вони теж мене не розуміли. Дзвоне, ну там американці ходять. Кажу, ні, Толя, там ходять росіяни. І так, кажу, нам боляче, що ви, що вони до нас прийшли. Ні, нічого. На нашій землі, кажу, покоїться прах твого батька. А він питав, а вулицю села не будуть переміняти? Я йому кажу, ні, Толя, ми не такі підлі, щоб ми оце потопталися по пам'яті тих, хто загинув за наше село. Дорогі земляки, радісно, що така зустріч. І саме головне, нам треба вистояти у цьому, у цій боротьбі, щоб наші села були такі щасливі, як у нас у Верблюжки зараз. Але шкода, щоб загинули наші дорогі молоді хлопці. Я преклоняюся перед їхніми родинами і їм співчуваю. Яке це страшне горе. Боже мій, я війну пере... я дитина війни. Я перенесла оті ужаси на собі. Нас із Новгородки У всі, кого хто не міг откупитися, вислали кудись і ж гнали нас. Оце так, що ж зміг зібрати? Те бери. А що ж мама збере? Батько на війні. Ми- Нас дві маленькі, сестричка ще менше на, на два роки за мене. І мама попросила там хлоп, мужиків, які залишилися, вони нам збили маленькі саночки і оце прив'язали до корови, і мама нас по очереді везла. То дійшли до Долінської, туди нас гнали, казали на якийсь батизман. Дійшли до Долінської, у нас же ні хліба крихти нема, нічого. Го, і сніг по коліна і взявся водою. Уявіть, який, який в той час, в яких ми умовах йшли по тому всьому. Дійшли до Долінської, і менша сестричка побачила, що несуть хліб. І ще п'ять років було. Вона кинулись, нема нашої дитини. Де ж вона ділася? Коли вона біжить із хлібинкою. Потім, як це важко, як це важко згадувати, і як дивлюся на оті розвалля, що зараз на Донеччині, на Луганщині таке роблять, отаке саме переносять наші люди. Як, заради чого це, для чого? Ніякого співчуття нема людського. Хіба можна так із мирним народом прощатися? Спасибо, що ви прийшли. Спасибо всій сільській раді, всім жителям, що шанують нашу родину. Ми за це їм дуже вдячні.
Та одне найкраще на землі.
Угу. А, а ноги стоять на сонці, там почуються.
Стоять як ікони твої обеліски, що за тебе в бою, безсмертя життям своїм здійснив, навіки слава нашу Верблюжко, о матері теплі долоні, Верблюжко, то молоко на столі, Верблюжко, до ночі у полі безсонні, коли наш дива дари.
Здрасте. Моя. Ти бачиш, скільки там Десь поїхала
Є, є, ми бачимо, просто ми не можемо відходити, ми нехай не обіжаються, ми підійдемо пізніше. Да, і ми підійдемо, просто ми ж вже стоїмо. Да.
А ми бачимо всі з бейджиками такі.
Да, да.
Мені ж таки зараз ми.
І Марія Максимівна давай.
Обов'язково, а як?
Давайте сфоткаємося. Галочка, Галочка, давай сфоткаємося.
Да, да, да.
Тарас Володимир Васильович, він повинен бути. Наукович Сергій
Ви візьміть від імені тих солдат, що вони передають
приватної агрофірми «Нюх».
Ні, ми ж тут були на
Василь заробляють, а жінки грамоти отримують. Оголошується подяка Добрицькому Петру Миколайовичу за сумлінну працю, професійну майстерність, активну участь у громадському житті села із нагоди двісті шістдесятип'ятиріччя села Верблюжка і двадцять п'ятої річниці.
А потім вони приїдуть, так? А ми хіба тобі, ми тобі не твоєму сину, який захищає.
Ми на морі не були, тільки на ставку.
Ми ще бренді не пили, не їли ікру. Шоу бізнес ми йдем зароблять бабла. Всіх за поясом за все, хоч ми із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Десь бомби, уа-уа, десь бомби, закрий трава, десь бомби, привіт село, десь бомби, усім на Веселі всі жінки, усі ведуться роботи мужики. Сьогодні на вухах стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки левкаті, а в селі ростеться на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині синяка уже поклав, про неї кума хтось Петрові вже доклав, а в селі
Together my existence. Come closer, fear no distance. There's one thing that I need. Your promise to proceed.
Как дыхание нужна. Слава Богу, ты моя жена. Слава Богу, ты моя жена. Горькие минуты Шепчу тебе, моя любовь. Жизнь без тебя лишь ожидание, чтобы тебя увидеть вновь. Ты та, которую искал, ты моей жизни идеал, ты как дыхание жена. Слава Богу, ты моя жена.
До цього часу пам'ятаю, я буду пам'ятати, Боже, хіба що така була.
Ні, все добре, це наша відповідальність.
Да,
Ви тут ні при чому, це ми.
Так я могла, надіжно, чи не хотіла.
Все добре.
Бо я поїду шкоди, а він одвезе, підвезе.
Вона прибі... Вона прийшла і вже воно.
Вони ж попереді
Емблема.
Ставочку, ставочку, ставоченьку, ставочку, яка тебе чиста вода на краю, на краю. Ой, чи брала, чи не брала, з Василечком простояла.
Горду.
І сьогодні
Шановні.